Усім привіт, мої любі глядачі! Ви на моєму каналі Марусина Скринька Рукоділля. Я ласкаво запрошую вас в гості на мій канал. Сьогодні у нас вже 15 грудня, і це означає, що настав час розказати вам, любі мої глядачі, про свої результати, про свої просування, про свої успіхи і невдачі у спільному проєкті «Шальні історії», який організувала для нас Оксаночка Левчук. І це неймовірно класний проєкт саме для тих рукодільниць, які люблять в'язати шийні аксесуари. Тобто бактуси, шалі, палантини, шарфи, снуди, маніжки. Тобто все, чим ми можемо утеплити нашу шийку. Я дуже мала амбітні плани на початку цього спільного проєкту і дуже багато хотіла пов'язати, але так як грудень місяць, свої, скажімо так, виставив пріоритети, тобто це треба утеплити свою родину, це треба пов'язати якісь іграшки на подарунки, шкарпетки в тому числі. Тому, як то кажуть, менше часу мені вдається відводити саме на свої шийні аксесуари, але я працюю. І сьогодні я хочу спрезентувати вам свій готовий бактус. Так, дівчатка, я його дов'язала. Дов'язала я його лише вчора ввечері, він ще вологий, <laughs> тому що я його дуже хотіла сильно попрати. І я це зробила. Звичайно, в кадр він весь не вміститься. Якщо мені вдасться, я вам зроблю фотографії і обов'язково в кінці відео вставлю. А зараз просто показую ось цю красу візерунку, як воно виглядає. В'язала я цей бактус, дівчатка, з чудової пряжі Rainbow Angora Wizel. Ні, не так, Wizel Rainbow Angora. Це у 100 грам 550 метрів. Давайте я вам покажу етикеточку.
Ось ця пряжа, єдине, це, напевно, не цей колір, от колір я не пам'ятаю. Ось така пряжа, у 100 грамах 550 метрів, 15% мохер, 10 альпака, 15 мериносова шерсть, 60 акрил. Шпиці рекомендують 5-6, а от бачите, і гачечок 5-6. Я ж в'язала гачечком номер 4. У мене був один моточок ось такого гарного синього, голубого, навіть я навіть не знаю, які ці відтінки, тобто всі відтінки синього, і я його вив'язала. Мені дуже сильно хочеться взяти, дівчатка, сантиметрову стрічку і це все виміряти. Тому я, чесно скажу, вчора як закінчила його, і першим бажанням хотілося його випрати. І лише коли я випрала, я згадала, а я ж не поміряла, дівчатка. Тому давайте по глибині бактусу. Він має 65 сантиметрів. І по своїх крилах, також дуже мені цікаво, от, чи вийде це повноцінний бактус, чи це буде така хустинка. Так, 78, це метр 56. Ну, повноцінний бактус, як я вважаю. Ось такий він у мене вийшов. Дивіться, дуже красивий. Мені дуже подобається. Пряжа надзвичайно ніжна, абсолютно не колюча. Тобто, якщо я в'язала з пряжі від Alize Angora Gold, там така була присутня невелика кількість, і не всі люди можуть таку пряжу носити до шиї, то ця пряжа взагалі не колиться. Абсолютно, абсолютно немає ніякої колкості. От чесно, на такі аксесуари я її рекомендую. От, і 100 грам важить, тому що навіть мені трішки-трішки, дівчатка, не вистачило пряжі. Ви бачите, що ось тут я під'єднувала ще одну ниточку, ниточку уже сіренького моточка. І ось ще таку відстань закривала, ну, обв'язувала іншою ниточкою. Ну, я думаю, що тут взагалі мало помітно, тому що схожий колір присутній, от, але в мене вийшов повноцінний виріб. Так, гачком виходить менший виріб за розміром і, ви знаєте, такий трішечки товстіший.
Правду кажуть дівчатка, що крючок їсть трошечки, гачок їсть трішки більше пряжі. Але я спробувала ось такий чудовий візеруночок, його всі знають. Я назвала цей свій бактус «Зимові віяла». От, і неймовірна класна річ. Особливо, я думаю, дівчатка в передчутті новорічних свят буде дуже шикарний подарунок. Ну, от мені здається, що дуже гарний подарунок тим, хто дійсно оцінить і ручну роботу, і красу пряжі, і такий аксесуар, і буде носити. Я не знаю, для кого я його ще в'язала, <laughs> я його просто в'язала. Мені подобається дуже сильно в'язати бактуси. От, і, якщо чесно признаюся, наступних два процесики, які будуть в'язатись в цьому спільному проєкті, також плануються з ось цієї пряжі. Але з пряжі сірого кольору. І ще також у мене лежить на черзі Alize Angora Gold Ombre Design, 100-грамовий моточок, і також я хочу з нею пов'язати. От який я почну, чи обидва, чи один з них, одним словом, будемо дивитися. Але в'язати наступні я далі буду бактус. Буду в'язати бактуси, поки вони мене полонять, поки вони мене манять, поки я хочу їх в'язати. А поки що, нарешті, у мене є готова робота, це вже другий звіт, і в мене перша готова робота. Тобто за місяць я зв'язала, за місяць, напевно, так, одну готову роботу. Ну, маю надію, що ще хоча б дві готових роботи в мене в цьому спільному проєкті будуть. Маю велику надію. Ну що ж, я хочу нагадати вам, любі мої глядачі, що знизу в інфобоксі буде хештег, по якому ви можете пройти і побачити усі шальні історії усіх дівчаток. Також я залишу список учасників і посилання на їхні канали. Ви можете пройти, подивитися, яку красу в'яжуть дівчатка. Особливо у нас, я так зрозуміла, зараз тренд – це шалі з кауні. От я ж з кауні ніколи, дівчатка, не в'язала, навіть не тримала в руках цю пряжу, але з насолодою любуюся чудовими виробами дівчаток, неймовірну красу в'яжуть, мені дуже подобається. Тому, якщо ви також є поціновувачі шали, поціновувачі красивих шийних аксесуарів, запрошую вас обов'язково пройти на канали до дівчаток і переглянути.
На цьому ж я буду дякувати вам за те, що ви були зі мною, за те, що ви розділили зі мною радість готового красивого виробу. Я показала вам свій бактус. Якщо встигну, кажу, то я вам обов'язково вставлю зараз в кінці відео фотографії, і ви зможете роздивитися цей красень, ну, в повній красі. Ну, мені надзвичайно, дівчатка, подобається, чесно. Я гачком в'язала вперше бактус, і, ви знаєте, неймовірно задоволена результатом. Не скажу, щоб я кайфувала сильно від процесу, тому що мені було важко в'язати гачком. Але ж результатом я задоволена. Усіх вас обнімаю, мої хороші. Ви в мене найкращі глядачі, не втомлююсь вам це повторювати. Щиро вдячна за теплі коментарі, за підтримку, за всі-всі-всі слова і побажання, що ви мені пишете. Я вам всіх їх повертаю сторицею. І надіюсь на подальшу таку рукодільну, в'язальну, ютубну дружбу. Всього вам найкращого і до зустрічі на моєму каналі. Па-па-па-па!